Всім привіт! Ви вирішили покласти плитку в ванні самі. Коротко ділюсь своїм першим досвідом і своїми помилками. На початку оприділяємось, з якої стіни починаємо. На мій погляд, з протилежної стіни від дверей. Це дасть нам можливість скрити недоліки нашої кладки кутовими затирочними швами. Повірте, вони будуть. По-перше, через відсутність вашого досвіду по кладці. По-друге, плитка по розмірах не ідеальна, в неї теж є допуски. З того самого припущення на початку кладемо плитку на підлогу, а потім на стіни. Плитка на підлозі повинна заходити під стінову. На ескізі показана послідовність кладки. При такому розкладі ми ховаємо всі обрізні краї плитки. З порядком кладки оприділились. Переходимо до самих стін. Перевіряємо нахил і випуклість. Саме правильне рішення, особливо для початківців, це вирівняти їх до укладки плитки, поштукатурити по маяках. Якщо ви вирішили вирівнювати товщиною клею, та ваша стіна завалена всередину, необхідно на підлозі відбити стартову лінію по рівню, краще по відвісу. До неї додаємо шість міліметрів на клей плюс товщина плитки. Це і виходить лицева лінія вашої кладки. Перед кладкою обов'язково ґрунтуємо стіни, даємо добу на висихання. І так, всю розводку труб ми заховали в стіни. Постарайтесь розрахувати так, щоб фітінги та виходи у вас попадали на шви. Тоді набагато простіше обробляти отвори на плитці. З мого першого досвіду я радив би вам починати кладку плитки з другого ряду. При розмітці необхідно врахувати висоту першого ряду плитки та товщину двох затірочних швів. Закріпили опори по рівню та кладемо плитку. Я обов'язково наношу клей на стіну і плитку. Це для міцності. Плитку не змочуємо. Оскільки в мене стіни рівні, відхилення до трьох міліметрів, я на стіну наношу і втискую тонкий слой клею без гребінки.
Гребінка десять міліметрів. Якщо на ваших стінах великі відхилення, беріть гребінь дванадцять міліметрів. Товщина нанесеного клею залежить від нахилу гребінки. На стіну і на плитку гребінь наносимо в одному напрямку, в ніякому разі не впоперек. І ще одна немаловажна деталь. Якщо стіна має значні перепади, то її прийдеться закласти плиткою за один раз, бо при різній товщині клею буде різна його усадка. І покладений на другий день ряд плитки після висихання може або виступати, або провалюватись. Коротко про дистанції між плитками. Хрестики по-народному. В принципі, їх вибір залежить від розмірів плитки. Я взяв півтора міліметра, чого робити вам не раджу, тому що при відсутності досвіду це не залишає вам шансу для корекції затирочного шва. При виборі хрестиків потрібно ще врахувати конусність країв плитки. При товщині хрестика півтори міліметра затирочний шов вийде близько два з половиною міліметри. Тепер ще один момент. Якщо з внутрішніми кутами все зрозуміло, то зовнішні випуклі кути я вирішив робити з підрізаної плитки. На мій погляд, вони краще, чим вставні пластикові, хоча потребують більше трудовитрат.
Краще підрізати плитку на станку, але в моєму випадку я це робив болгаркою з кругом по бетону. Змочуємо край плитки та акуратно підпилюємо. Залишаємо півтора-два міліметра від краю. Доводимо напильником або наждачним папером. Головне не пошкодити один міліметр бокової емалі. Так, прийдеться поморочитись, за це на виході у вас таке вікно. Для обрізки плитки необхідно придбати плиткоріз з мінімальним різом на шістсот міліметрів. Є майстри, які ріжуть плитку звичайним склорізом. Я не відважився. Всі вирізи з краю плитки виконував звичайною болгаркою з диском по бетону. Найкраще це робити ешемкою. Для внутрішніх отворів краще використовувати фрези відповідного діаметру. Якщо немає під руками фрези, можна засверлювати по контуру сверлом по бетону. Але це займає більше часу для обробки.
Місця обробки змочуємо водою. Увага! Не забуваємо про захисні окуляри. Так, перевіряємо. Раз.
Вчила.
Тепер декілька слів відносно клею. Який брати, вирішувати вам. Моя порада: замішуйте накладку двох плиток. А коли наберетесь досвіду, тоді і встановите свою норму. Розчин клею замішуємо відповідно інструкції, вказаній на упаковці. Якщо у вас від попередньої кладки пройшло небагато часу, щоб економити і не викидати залишки клею, додаємо їх наприкінці в новий заміс. І наостанок затірка швів. Дали висохнути клею, зачищаємо та протираємо шви. Відповідно інструкції розчиняємо затірочний порошок та виконуємо затірку. Доведення шва виконуємо м'яким еластичним пластиковим шпателем.
Як бачите, нічого особливого і складного в кладці плитки немає. Було б бажання. Всім добра, працюємо та будемо здорові. Дякую за увагу.